У Центральній міській бібліотеці підбили підсумки проекту «СпільноПростір «Інфосито». Він реалізовувався на базі бібліотеки з першого квітня по перше вересня. Понад півтисячі дорослих та дітей завдяки проекту покращили свої знання з медіаграмотності.
На протязі проекту ми провели тридцять вісім різноманітних заходів для дітей, для молоді, для дорослих. Це і медіаброділки, і медіахитрики, і медіапорадники. Все це об'єднує одна тема – медіаграмотність. Це дуже актуальна зараз тема, тому що ми всі кож щодня отримуємо, читаємо різноманітні фейки, і деякі люди, і більшість людей не можуть відділити дійсність від неправди, і тому він актуальний буде завжди. І навіть якщо він, цей проект фінансувався і закінчується першого жовтня, бібліотекарі Олександрійської міської централізованої бібліотечної системи в своїх закладах будуть продовжувати проводити найбільш успішні формати заходів з медіаграмотності.
Медіаграмотності олександрійців навчали дві сертифіковані тренерки – Аліна Касьянова та Катерина Карпенко. Дівчата працювали у різних форматах та розповідали корисну інформацію з різних тем.
Проводили медіамайстерки з різних тем. Це і про те, що таке джинса і як її розрізнити, про те, що таке ІПСО, що таке пропаганда, дезінформація, в чому різниця, які відмінності, як це розрізнити. І це були не просто якісь там сухі лекції чи просто презентації. Ми для молодших демонстрували тематичні мультфільми і робили практичні вправи, так, щоб це було цікаво і це запам'ятовувалося. Ну, вчили основним порадам, що якщо ти не впевнений, що ця інформація правдива, ти її не перевіряв з якихось причин, ну, наприклад, не було часу, то просто не поширюй її. Це основне і головне правило – не поширювати неперевірену інформацію.
Способів перевірити правдивість інформації існує багато.
Це знайти все-таки перше джерело і подивитися, почитати, наскільки те перше джерело насправді надійне, чи є автор в повідомленні, коли це повідомлення було опубліковане, чи є там емоції і судження самого автора, чи це сухі факти подані. Також подивитися, якщо там є експерти, хто ці експерти, їхнє, перевірити прізвище, посаду, чи справді вони мають експертність в цій темі. А також, якщо є ілюстрація, її теж можна перевірити на правдивість, чи, не, чи вона просто не викрадена з інших сайтів. Ну, тобто методів перевірок насправді інформації дуже багато, це займає тривалий час, але головне, якщо вже не перевірили, просто не поширюйте, щоб фейків і дезінформації було якомога менше в нашому світі.
Має проект і своє продовження, розповідає Тетяна Троцюк.
Дуже приємно, що одна із команд апшифтерів наших підлітків нашої громади також приймала участь в заходах і написала свій міні-проект і підтримала Ес ка ес «Задзеркалля» підтримало цей проєкт, і далі вони будуть також проводити заходи з медіаграмотності серед своїх однолітків. Ще одна громада, Приютівська громада, представники громади брали участь у інформаційній толоці у нас, надихнулися нашим проєктом, написали свій проєкт і також отримали підтримку. І тепер в Приютівській громаді буде реалізуватися також проєкт з медіаграмотності.
Також під час заходу учасникам запропонували взяти участь у вікторинах та різноманітних вправах на тему медіаграмотності.